Невже знову? Ну, твоя психіка, твоя проблема. Історії, які не можна читати вголос. Гість у мертвому містечку. Є степи, в яких не росте нічого, крім помилок. А наш герой, та він і сам не пам'ятає, чого туди поперся. Чи то тікав, чи шукав, усе одно. Він ішов давно, мабуть, надто давно.
Я ішов крізь степ. Сонце пекло так, що, здавалося, сам простір плавиться. Гаряче повітря дзищало у вухах. Кожен крок дзвенів десь у черепі. Пісок залипав на губах, як сіль, а очі пекло, хоч я й майже не дивився вгору. Я не знав точно, куди йду, але куди б не йшов, здається, нарешті дійшов. Містечко. Порожнє, сонне, пересохле, ніби давно померло, але ще не встигло згнити.
Ідеальне місце, щоб відпочити, а ще краще, щоб більше ніколи не встати.
Я ступив на потріскану бруківку. Місто мовчало, не просто мовчало. Воно дивилося не очима, а відчуттям. Неначе ти зайшов у кімнату, де щойно припинили про тебе шепотітися. І тепер усі мовчки чекають, що ти зробиш. Я ще не зробив нічого, а вже хотілося втекти.
У таких містах тебе або з'їдять, або запропонують вже відкриту теплу газировку, яка давно видохнулась. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, що з цього гірше.
Тиша була занадто правильною, надто рівною, занадто зробленою. Місто не просто стояло, воно грало виставу, де я мав роль, про яку ще не знав. І тоді я відчув погляди. Не бачив їх, але шкіра між лопатками натягнулась, як струна. Я зціпив зуби. Серце билося рівно, але холодок уже повз хребтом.
Оце зараз почнеться.
Я рушив далі. Сонце било по плечах, кожен крок, здавалося, лишав слід не на землі, а в мені. Але залишитись тут на ніч – це була б помилка. Хоча, чесно, гірше вже, мабуть, не буде.
А от і буде.
Я почув звук. Різкий, зліва. Я обернувся. Порожньо. Лише віконниця, що наче щойно завмерла від руху. Вона колихалась та скрипіла.
Це стандарт. У таких історіях усе, що потенційно може тебе вбити, завжди приходить зліва.
Я помітив вузьку вуличку. Там було темно і прохолодно. Я пірнув у неї, ніби у воду. І дійшов до дверей корчми, напіввідчинених. Усередині морок. Я зайшов. І світ став чорнилом. Очі поступово звикали. Спершу лише обриси. Потім глибина. І голос. Хрипкий, обпалений, з присмаком попелу.
Що ж, заходь, я так давно на тебе чекаю.
Це саме той момент, коли психологічно стабільна людина просто розвертається і йде. Але наш герой не з таких.
Я зробив крок, потім ще. В кутку, під зачиненим вікном, хтось муркнув. Так, ніби знав, чим усе це насправді скінчиться.
Я й сам не знаю, звідки цей звук. Я, між іншим, весь час сидів на шинквасі.
Переді мною стіл, і за ним хтось. Темний, розмитий. Але все ж таки він був там. Я сів. Рука мимоволі торкнулась кобури. Піт стікав уздовж хребта. Очі звикали. І тоді я побачив його обличчя. Шрам на вилиці. Такий самий, як у мене.
О, ти ба, тіньовий клон. Це коли Всесвіт втомився шукати ворогів і просто показує тебе.
Хто ти? Прошепотів я.
Той, ким ти міг би бути. Або вже був, або став, але не помітив.
Чому я тебе знаю?
Бо я завжди був поруч, завжди за тобою, у твоїй тіні.
Я здригнувся. Руки спітніли. Тіні навколо затанцювали.
Я твоя тінь. Я носив усе, що ти не міг. Пам'ятаєш, як не міг плакати після втрати? Я плакав за тебе. Як зціпив зуби, коли тебе били. Я кричав, але німо.
Я мовчав.
Але я втомився. Я вбирав у себе твій біль, твій бруд, усе, що ти не хотів бачити в собі, і врешті розчинився у цьому місті, у цій формі. Але мені більше не вистачає місця. Я тріщав роками, а сьогодні я лусну.
Почекай, що буде, якщо ти зникнеш? Він всміхнувся. Сумно.
Людина без тіні стає надто помітною для інших, бо весь її морок тепер зовні. Я більше не триматиму твій біль. Зроби з ним, що хочеш. Може, ти вже готовий?
І він розсипався на пил, на попіл, на порох. За стіною сміх, дзвін кухлів, життя. Я вийшов. Сонце вже кидало довгі тіні, але я більше не мав своєї.
Людина без тіні – це вже не людина, це голова, що лишилась без тіла. Це порожнеча, яка йде поруч із тобою і в якій ти сам починаєш поступово зникати. Історія закінчена. Але якщо твоя тінь колись піде не в ту сторону, не наздоганяй її. Бо в цій історії вже був хтось, хто подумав, що впорається з собою. Історії, які не можна читати вголос. Цей ефект викликає мігрень. Але тобі ж подобається, правда?